Привіт! Що, теж випадає волосся? А ти знав, що є всього 5 основних причин, чого воно випадає? Поїхали! Причини випадіння волосся: генетика, гормональний фон, харчування, стрес, дефіцит вітамінів. І якщо з генетикою і гормональним фоном все ясно, то дефіцит вітамінів, стрес і харчування можна поправити. І для того, щоб у нас не з'явилися залисини, ми повинні знати, що у кожного волосся є свій термін, коли воно відділиться від цибулини. Це може бути від 5 місяців до 5 років. І тільки тоді у нас від цибулини відділяється саме волосся і випадає своїм природнім образом. Для того, щоб покращити стан, повинні знати і які вітаміни потрібні нашому організму, а точніше нашому волоссю. Це А, Б, Е, С, Д. Самі основні вітаміни, які в нас виділяються в шлунку та переходять в кров. Насичують голову, насичують наші цибулини, і волосся починає рости. І тому, якщо ви використовуєте маски і думаєте, що це покращить стан вашого волосся, то це тільки зовнішній стан. А далі вони будуть такі самі ламкі, випадати і не будуть триматися голови. І так з'являться залисини ті самі. Тому потрібно дивитися саме за цибулиною та давати їй правильні інгредієнти для того, щоб наше волосся було міцним, густим і добре росло. А саме, нам потрібен колаген, кератин, різні вітаміни, які я перечислив. Це все можна дізнатися та отримати з моїх продуктів, які я кожному совітую купити. Якщо вам цікаве це відео і що потрібно вживати для того, щоб подальше ваше волосся не випадало та не було ніяких у вас залисин, спитайте в мене в коментарях, я вам з задоволенням відповім, дам номер телефону, зможемо поспілкуватися.